Вітаю, шановні дев'яті класи на уроці з історії України. Ми продовжуємо з вами розглядати західноукраїнські землі в складі Австрійської імперії в першій половині дев'ятнадцятого століття. Сьогодні ми поговоримо про соціально-економічне становище цих земель та соціальні протести. Для початку, будь ласка, покажіть на контурній карті регіони, які відійшли в другій половині вісімнадцятого століття до Австрійської імперії, і напишіть їх назви. За рівнем економічного розвитку українські землі значно поступалися іншим регіонам імперії Габсбургів. Основою економіки краю було сільське господарство. У Східній Галичині переважало землеробство. Внаслідок першої половини дев'ятнадцятого століття в краї загострилось питання нестачі орної землі, якою користувалося селянство. За цей час середній розмір селянських наділів зменшився із шести до чотирьох гектарів, а землеволодіння панів зросло від із чотирьохсот до шестисот гектарів. Через бідність мало хто з селянства міг викупити свій наділ. Важким тягарем для нього залишається панщина. Землеробство мало екстенсивний характер, а отже низький врожай. За таких умов стихійні лиха і неврожаї спричиняли на селі масові голоди у тисяча вісімсот п'ятому, тисяча вісімсот сімнадцятому, тисяча вісімсот двадцять дев'ятому, у тисяча вісімсот сорок четвертому по сорок сьомий роки. При цьому ті самі роки власники маєтків вивозили зерно до інших провінцій імперії та за кордон на продаж. У Закарпатті більшість оброблювальних земель використовувались для промислового виноградарства, садівництва та землеробства. Переважна частина земель належала угорським та німецьким землевласникам, державі і монастирям. Дрібні селянські наділи не могли забезпечити тим, хто їх обробляв, достатньої кількості продуктів харчування. Це порушувало, змушувало селянство вирушати на заробіток до інших регіонів імперії. У господарстві гірських районів краю важливу роль відіграли тваринництво та лісорозборка. Закарпатські вовна та ліс надходили звідси до угорського та австрійського ринків. Селянство потерпало від малоземелля, а близько половини взагалі не мали землі. Більшість із нього періодично голодувала. На більшій частині північної Буковини провідну роль у господарстві відіграло землеробство, а в гірських районах тваринництво, лісорозробка і мисливство. Фактичними господарями в краї були великі землевласники, яким належали дві третини оброблювальної землі та більшість сіл.
Переважна частина західноукраїнського селянства перебувала в досить тяжкому становищі. Головною проблемою для нього стала нестача землі і збереження панщини. У складі останньої зберігалася данина натурою, різноманітні повинності на користь панів, наприклад, літні допоміжні дні, нічна сторожа чи толока. Досить обтяжливо були повинності на користь держави, будівництво доріг, мостів, чотирнадцятирічна військова служба та дванадцять відсотків поземельний податок. Промислове виробництво українських земель в складі Австрійської імперії відставало за рівнем розвитку від інших провінцій імперії. Традиційні галузі місцевої промисловості – шкіряна, соляна, текстильна, лісова, тютюнова та залізоробна – майже не розвивалися. Промисловість зберігала мануфактурний характер. У селах розташовувались більшість мануфактур, які були власністю панів або держави. Працювало на них і селянство. У тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття під впливом індустріальної революції, яка охопила західні провінції імперії Габсбургів, у промисловості Східної Галичини розпочинається деяке, деяке пожвавлення. У тисяча вісімсот сорок третьому році на підприємствах краю з'явилися перші парові машини. А на той час в інших частинах імперії працювало вже понад двісті машин. Однак праця вільнонайманих робітників використовувалась дуже мало. Попит на промислову продукцію задовольнялась переважно із її ввезенням із західних провінцій імперії. Внаслідок цього фабрично-заводські товари, які були дешевшими за місцеві вироби, спричиняли занепад місцевих мануфактурних підприємств. Становленню міст на цих е, землях також багато в чому а, сприяли ремесла, торгівлі, промисловість і транспорт. Найбільше міст і містечок існувало в Східній Галичині, найменше в Північній Буковині. Більшість міст було слабо розвинені промислово і зберігали аграрно-ремісничний характер. У Східній Галичині серед міст виділявся лише Львів, де на середину дев'ятнадцятого століття проживало сімсот тисяч осіб. Він був порівняно великим адміністративним, промисловим і торгівельним центром, до якого економічно тяжили інші регіони краю. Прав міського, міського самоврядування до тисяча вісімсот сімдесятого року Львів, як і інші міста українських земель під австрійською владою, не мав. Українці у складі населення Львова становили меншість – близько шістдесят відсотків налічували поляки. Численною була єврейська громада міста. Населення всіх міст і містечок Закарпаття в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття налічувало близько п'ятдесяти тисяч осіб. Найбільшим містом був Ужгород, де проживало близько шести тисяч осіб. У складі населення міст значну частину становили угорці та євреї. Найбільшим економічним, культурним та адміністративним центром Північної Буковини стали Чернівці, де на середину дев'ятнадцятого століття проживало близько двадцяти тисяч осіб. Українці у складі міського населення становили теж меншість. Серед міщан краю було багато румунів, євреїв та австрійців. У соціальному відношенні більшість міського населення належала до незаможних верств, ремісники, дрібні торгівці та інші. Певний розвиток ремесла, мануфактурного і промислового виробництва, а, а також сільського господарства в першій половині дев'ятнадцятого століття викликав деяке пожвавлення в торгівлі. Розвивалися торгівельні зв'язки Східної Галичини, переважно через місто Броди, з українськими землями у складі Російської імперії. Звідти на галицькому ринку надходили худоба, промислові вироби, а в зворотньому напрямку вивозили деревину, полотно та сукно. Місцеві сільськогосподарські продукти і сировина вивозились також до центральних провінцій Австрійської імперії та деяких країн Західної Європи. Завдяки розвитку торгівлі в руках купців нагромаджувались великі капітали та поширювалось лихварство. Внутрішня торгівля розвивалася на основі розносної торгівлі, мандрівних торговців, традиційних ярмарків та недільних базарів. Найбільші місцеві центри ярмаркової торгівлі розташовувались у Тернополі, Станіславі, Надвірній, Ужгороді, Чернівцях, Садгорі, Вижниці та Заліщиках. На підвладних Австрійській імперії українських землях в цей період часто відбуваються і виступи селянства, спричинені посиленням його визиску землевласниками, посиленням соціального та національного гніту, жахливих побутових умов, голоду та епідемій. Наприкінці вісімнадцятого століття у зв'язку зі здійсненням аграрних реформ Йосипа Другого селянство активізувалося, оскільки зрозуміло, зміни, які як негайне і безумовне звільнення від влади пана. Опір селянства Східної Галичини став настільки сильним, що влада застосовувала війська для його приборкання. Боротьба спалахнула також у Закарпатті та Північній Буковині. На початку дев'ятнадцятого століття, коли уряд скасував деякі з попередніх реформ, зокрема заборону тілесних покарань селянства, серед нього стало зростати невдоволення. Селяни чинили розправи над управителями і панами, підпалювали маєтки і підприємства своїх гнобителів.
Подання колективних скарг до суду спричинило тривалі судові процеси селянських громад проти землевласників. Соціальні протести відбувалися в різних формах: втечі, відмова від сплати податків, невиконання повинностей, ухиляння від панщини. Серед найрадикальніших форм протесту були розправи з поміщиками і збройні виступи. У гірських районах Східної Галичини, Північної Буковини та Закарпаття тривав рух опришків. Він мав багато спільного з діями повстанців Устима Кармелюка на Поділлі. Особливого розмаху рух набув в тисяча вісімсот десятому — тисяча вісімсот двадцять п'ятому роках. У Буковині тривалий час діяв загін із тридцяти опришків на чолі з Мироном Штолюком. Лише в тисяча вісімсот тридцятому році загін розгромили, а його ватажка стратили. Час від часу селянські заворушення виникали і в різних районах Закарпаття. Значний вплив на Закарпаття мало повстання селян сусідньої Східної Словаччини влітку тисяча вісімсот тридцять першого року. Приводом до протестів стали запроваджені в краї карантинні обмеження у зв'язку з епідемією холери, що й обумовило їхню назву – холерні бунти. Уряду вдалося приборкати селян, запровадивши надзвичайний стан і надіславши до охоплених заворушеннями сіл каральні загони. Пізніше влада пішла на поступки селянству і законом тисяча вісімсот тридцять шостого року скасувала частину натуральних повинностей. Улітку тисяча вісімсот тридцять восьмого року селянські виступи охопили майже всю Буковину. Приборкати їх вдалося ненадовго. У тисяча вісімсот сорок третьому — тисяча вісімсот сорок четвертому роках вони спалахнули з новою силою. З-поміж багатьох селянських ватажків у цей час уславився Лук'ян Кобилиця. Спочатку він разом з іншими представниками селянських громад звертався до урядових установ із скаргами на дії панів. Проте, переконавшись у марності цих дій, селянство почало нищити маєтки і відмовлятися виконувати повинності. Для приборкання повсталих влада використовувала війська. Кілька сотень селян заарештували, а двісті тридцять вісім повстанців покарали киями та різками. Самого Кобилицю було ув'язнено. Давайте ознайомимось з його висловлюванням, це протокол допиту Лук'яна Кобилиці. Що ж стосується підбурювання тутешніх гірських підданих, то його треба приписати головним чином Лук'янові Кобилиці, який поширив між підданими ідею, що вони вільні і мусять відібрати у дідичів ліси. Для обґрунтування цього твердження оповідав Кобилиця підданим, що він має цисарський патент, друкований золотими буквами, який забезпечує населенню Руська Кимполуської округи ці свободи. Але під час детального допиту він сказав, що не мав такого патенту, що він тільки купив книжку про право і повинності гірських підданих, яка мала позолочену печатку і через що він прийшов до думки, що вона писана золотими буквами. З цього патенту, він сказав, зробити багато копій для, зроб, багато копій для тутешніх підданих. У тисяча вісімсот сорок шостому році Східну Галичину охопила хвиля виступів селянства, пов'язаних із поширенням польського національно-визвольного повстання в Західній Галичині. Польські землевласники розпочали боротьбу проти австрійського панування. Проте галицькі селяни бачили в них лише свої, своїх гнобителів. Підтримуючи боротьбу влади з польськими повстанцями, вони відмовились виконувати повинності, громили маєтки і намагалися силоміць захопити і поділити їхні землі. Це спонукало австрійську владу після придушення польського повстання направити військові загони більш ніж у сто тисяч сто галицьких сіл і взяти під охорону місцеві маєтки. Виступи селянства примушували владу шукати шляхи розв'язання нагальних соціальних проблем. У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році угорський сейм надав селянству право вільного відходу від пана за умови виконання повинностей, сплати податків і відсутності боргів. Було також скасовано деякі другорядні повинності, а в сорокових роках дев'ятнадцятого століття проекти нових аграрних реформ з ініціативи місцевої адміністрації стали обговорюватись в краєвому сеймі Галичині. Тобто ми бачимо, що ці повстання вони мали певні наслідки і головне значення. По-перше, вони змушували поміщиків зменшувати експлуатацію селян. По-друге, вони спонукали представників українського дворянства до розв'язання проблеми кріпацтва та національного відродження України. І по-третє, були продовженням соціальної боротьби українців попередніх століть. Тут ми з вами бачимо, як і в Наддніпрянщині переважна більшість українського населення Західної України була зайнята в сільському господарстві. Українці займали нижчі щаблі суспільної піраміди. Української шляхти в Україні не існувало, а інтелігенція була нечисельна. Значний вплив на становище українців в Австрійській імперії справили реформи Марії Терезії та Йосифа Другого. Було знищено найжорстокіші прояви кріпосництва, частково ліквідовано перепони для культурно-освітнього розвитку українців. Як і інші регіони Австрійської імперії, Українські землі поступово втягувались в модернізаційні процеси, але українське населення не встигло сповна скористатися їхніми результатами. Наступники імператорів-реформаторів відмовились від більшості нововведень своїх попередників, і це загострило соціально-економічну ситуацію в краї. Перша половина дев'ятнадцятого століття була сповнена селянськими протестами, які нерідко набували характеру збройної боротьби. Масовий опір кріпосництву був індикатором настроїв краян, які не хотіли миритися із збереженням існуючих порядків. Домашнє завдання – це підручник тринадцятий параграф Ігоря Щупака і завдання перше або друге мислетворче на сторінці сто сім. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.